Пане Юрію, моє вітання. Скажіть, будь ласка, хто ж буде замість Єрмака?
Вітаю.
Ви знаєте вже?
Ні, поки мені невідомо. Прізвища, які називав пан Рейтерович, цілком, ймовірно, можуть розглядатися, але це, напевно, що не весь перелік, тому що ще внутрішній ресурс серед заступників теж не до кінця обговорюється. Більш того, можна ширше дивитися на представників різних служб правоохоронних України. І є деякі кандидати, які не гучно поки що називають ці прізвища. Я теж не буду просто цього казати, просто скажу вам, що список не повний.
Так, а яка ситуація тепер у фракції? Можливо, у фракції є якісь або інсайти, або, можливо, свої якісь рекомендації. Взагалі, яка зараз ситуація у фракції після того, коли все ж таки відправили у відставку, пішов у відставку Єрмак?
Та ні, ну фракції точно не збираються рекомендації, я впевнений, що ніхто не буде слухати фракцію, але якби таке
Ну, але, можливо, обговорюють, знаєте.
сталося, звичайно, нам би дуже не хотілося, але ми могли би запропонувати, наприклад, Давида Арахамію, але ми його самі не віддамо.
Так, от якраз я ж до того і веду, так.
Він нам сам необхідний нам. Він дуже корисний фракції.